Вітаю вас, дівчата та хлоп'ята! Ви любите мандрувати? Якщо так, то запрошую вас сьогодні у подорож по Україні. Що таке Україна? Ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про чарівну землю, назва якій Україна. Величезні простори займає наша земля, де з давніх давен жив і зараз живе український народ. Україна – це ліс і гори, це безмежне пшеничне поле, це міста великі і села, пісня ніжна, сумна, весела. У кожної країни є головне місто, її столиця. А яка столиця України? Так, Київ. Київ – це прекрасне старовинне місто. Воно чарує нас золотоверхими храмами, чудовими будинками, вулицями, площами, театрами, парками і скверами. Діти, а на берегах якої річки розташований Київ? На берегах Дніпра. Це найбільша та наймогутніша річка в Україні. А які моря вам відомі? Україну омивають два моря – Чорне та Азовське. Подивіться, ми пролітаємо над горами. На півдні України, у Криму, розташовані Кримські гори. Правда, вони не дуже високі, але все ж таки захищають Крим від холоду та від вітру, тому в Криму завжди тепло. А на заході України розташовані гори Українські Карпати. Це місця сили, мальовничої та неймовірної природи. Україна – велика і багата країна, але ці багатства потрібно примножувати. Друзі, пропоную пригадати все, що ми знаємо про нашу Україну, зігравши у гру вікторину «Люби і знай свій рідний край». Готові? Тож уважно слухайте та відповідайте.
Які символи має наша держава? Так, державний прапор України, державний герб України тризуб та державний гімн України. Скільки кольорів має український державний прапор та що вони означають? На прапорі України зображено два кольори – синій та жовтий. Синій означає чисте небо, а жовтий – родючі поля пшениці. Як ми називаємо український герб? Так, тризуб. Як називають наших пращурів, що боролися за свободу українського народу? Вірно, козаки. На чому їздили та плавали козаки? Козаки їздили на конях, а плавали на човнах, чайках. Як називається українська національна прикраса, яку дівчата надівають на голову? Так, звісно ж, це віночок. Молодці, друзі, ви швидко впоралися із завданнями вікторини. І тепер я знаю, що ви любите і вивчаєте традиції своєї країни. А нам вже час прощатися. До побачення! До нової зустрічі!